Знаєте, коли мама, ці меми, мама народила мене творчою дитиною, і в мене ко- кожна подія – це просто, типу, все, новий етап трансформації. Да, було, звичайно, і точка цього неповернення – це зазвичай в мене ставалося з контрактами з продюсерами.
Угу.
<laughs> Перший контракт я розірвала, така думаю, все, я ніколи в житті тут не повернусь. От зараз все геть по-іншому, і воно, правда, таки почалось, там ці зйомки в серіалі, все-все-все. Потім я влітаю в другий контракт з продюсерами, вже там на більшу, на більший термін часу ми його підписали. І от цей контракт, він мене дуже сильно під, підрізав мені крила, скажімо так, і дуже багато було і аб'юзу, і якихось там мені травм моральних, емоційних було нанесено під час цього контракту. Тому от після того, як я вирвалась з цього контракту, я вже собі отак е- поставила крапку в всіх стосунках з продюсерами, з якимись історіями, які обмежують твою свободу, творчу свободу, фінансову, ну, будь-яку. Я сказала, все, з цим покінчено.